От розсудіть ви, що краще – жити з чоловіком, але скромно, чи мати статки і чоловіка не бачити? Задумалася я про це на похороні у Василя. Колись в молодості ми були в одній компанії та жили на одній вулиці. Але далі він оженився в сусідньому присілку, і ми вже могли лиш на свята сходитися нашою великою компанією. Не подумайте, що я мала якісь до нього почуття, я вийшла заміж по любові за іншого. Ця історія не про заздрість до чужого щастя. Мене кума моя сповістила про те, що його не стало, молодий ще зовсім, шістдесят років. Я не знала, де він живе, але ми розпитали людей і нам показали будинок. Не будинок, а мрія! Двохповерховий, паркан навколо високий і видно, що дуже дорогий. А не те, що в нас сітка та штахета. Навколо гарний газон, клумби. Ну просто я вам кажу, не можна надивитися. В хаті теж все світиться та блиститься. Каміни, люстри, паркет дубовий, меблі шкіряні. Ніби прийшла не до нашого друга, а до якогось депутата. Вже ми помолилися біля нього та й стали в стороні. А ви ж знаєте, що на церемонії то пару хвилин думаєш про людину та її близьких, а далі вже прислухаєшся до пліток. На фоні голосіння вдови «Васильку мій, Васильку, хату ти вибудував, а чого ж ти в ній не пожив?» Ми чули, як пересуджуються люди. Я його ще в селі не пам'ятаю, хіба молодим, як поженилися, як поїхав в ту Америку і так там вік пробув. Зате диви, які хороми, та й діти всі з квартирами та машинами, а ти що своїм заповіш? Отак люди обговорювали Василя, який лежав до всього байдужий. Я так зрозуміла, що він поїхав невдовзі після одруження за кордон і роки не приїжджав. Всі гроші висилав сюди, а його дружина сама хату будувала та все упорядковувала. Як у них лише діти з'явилися, думала я собі. Далі ми з кумою вже верталися додому та обговорювали все бачене і почуте. Звичайно, що в нас такого достатку не було, ще у неї куди не йшло, а от мій тракторист геть подався. Йду я по вулиці і ніби вперше дивлюся на свою хату. Що за молодості побудували, те й тепер. Стовпчики давно поржавіли, як і сітка, що на них прикручена. Там під яблунями я кошу, тому трава, а там клумба одна, бо нема мені коли біля квітів ходити.
Он горіх біля хати, який вже так той шифер побиває гіллям, що ми відкладаємо на дах який рік, а гроші завжди розбігаються. Мій Іван ще працює, бо до пенсії пару років, але толку з тієї зарплати немає, була б, якби в генделику не лишав пів зарплати. Ні, це не подвір'я газди, а так, де притулено, де прилатано. Зайшла я до хати, де не венеціанка з відливом, а звичайна побілка з паперовим пасочком. Як нас не стане, то й стидно тепер в хату приймати людей. Діти мої роз'їхалися та мають свої родини, до нас коби на літо хто приїхав, і то добре. Взяла я нашого альбома, що вже й сиплеться, але он які ми на ньому. Тут ми з Іваном і наш старший Миколка на весіллі в куми. Тут хрестини, Іван тримає Миколу, а я Леську. Які ми тоді щасливі були. Ось в школу ведемо, ми ще такі молоді. І чого наступна, що ми Миколу женимо? Де ті роки ділися? О, Іван мене тут ще цілує, то під пісню музик. І хто то фотографував? Отак життя й пролетіло. Піду тому ледацюзі розповім, які у людей статки, не те, що у нас. А він що? Тільки й говорить: вам би тими грошима наїстися, та не можете. І от не знаю, чи отак краще вкупі і в постійних гавканнях, чи далеко і в мирі та злагоді. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.